Слава Ісусу Христу! Ісус Христос каже, хто вірує в мене, з нутра того потечуть ріки води живої. Вода жива, ріки, віра. Дійсно, якщо ми віримо в Господа Бога, то наше життя буде струменіти життям, радістю, миром, любов'ю. Ми будемо приносити тоді світло Христове там, де є темрява, тепло там, де є холод. Ми будемо свідчити про Ісуса, ми будемо Його правдивими учнями. Отож, щоб бути Його учнем, потрібно приходити до вчителя і потрібно вчитися. А найбільша книга, підручник – це є Святе Письмо. Тож не занедбуймо читання Святого Письма. Читаймо Слово Боже кожного дня. Небагато, але маленькими частинками, щоб роздумувати протягом дня над цими словами, щоб дозволити Богові торкнутися нашого серця. Як каже святий Єронім, коли ми читаємо Слово Боже, то сам Господь сходить з сторінок Святого Письма і входить в наше серце. Отож дозвольмо Богові увійти в наше життя і будьмо свідками, як ці струмені води живої будуть нуртувати з нашого серця. Амінь.